Разом із ранньою осінню почався сезон слив. Із них готують варення, компоти, соуси, випічку. На ринку ці плоди можна зустріти практично на кожному прилавку. Які сорти слив і за скільки пропонують продавці, дізнавалися журналісти Терену. Здебільшого сливи привозять до нас із Чернівців. Один з популярних сортів на ринку – венгерка, яка вирізняється солодким смаком. Її ціна коливається від чотирнадцяти до двадцяти гривень за кілограм.
Вона дуже популярна зараз в той сезон, тому що вона йде дуже солодка, вона підходить на соуси всякі, на закрутки, на джеби, на варення. Її саме більше беруть. Вона дуже солодка і дуже добра.
Ще один сорт, який можна знайти у продажу – кардинал. Ці сливи дещо дорожчі за венгерку. Кілограм коштує двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень. Покупців слив на ринку чимало. Багато хто купує їх, щоб просто поласувати або спекти популярний восени сливовий пиріг. Рецептами такої випічки діляться тернопільські господині.
Приблизно двісті грам масла, десь пів шклянки сметани, муки шклянка приблизно, ну там вже треба дивитися по консистенції, пів шклянки цукру, так само, як хто любить, порошок до печива. Розмішую все разом, зверху викладаю сливи, і він, відповідно, тісто підіймається, сливи втоплюються в цьому тісті, виходить такий пиріг.
Зі слив ми робимо взагалі-то пиріг заливний, з який входить борошно, входить масло, входить сметана, розпушувач, цукор і зверху викладаються сливки. І так запікається і робиться такий смачний, легенький пиріжок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.